Про внесення доповнень до регламенту роботи Шосткинської міської ради.
Це внесені були зміни до закону про місцеве самоврядування, яке передбачає таку форму засідання, постійних комісій засідань та іншого.
Звичайно, це все для зручності роботи депутатів, але на сьогоднішній день мені здається, що в роботі депутатів взагалі є криза. Все, що відбувається в місті, якісь гострі питання, які розглядаються виконкомом, нас не оповіщують, депутатів нікуди не запрошують. Я не розумію, як ми будемо працювати далі.
Ми взагалі один з одним перестанемо спілкуватися якимось чином. Тому я так думаю, що якщо це, ви кажете, не принципово, не треба його приймати.
Шановні депутати, дійсно ситуація військова. Час питань ми просто не можемо озвучувати, час питань. Але не одному депутату ніхто не заперечує прийти в будь-який час, в будь-який день виконкому, в будь-який відділ, взяти будь-яку інформацію, проявляйте ініціативу. Ми повинні зробити все, щоб була перемога.
Розглядали ті, ті ж тарифи по маршруткам. Ті активні жителі нашої громади задавали одне питання: де наші депутати? Чому не контролює питання? А хто з депутатів знав, що це питання піднімалося і люди збиралися його розглядати? Є гостре питання, ми приймали положення по обранню керівників навчальних закладів. Скажіть, будь ласка, сьогодні у нас є прецедент, в учбовому закладі змінився керівник. Там був керівник висококваліфікований, один з спеціалістів, який мав атестацію в області. За яким критерієм ми його змінили? І хто прийняв таке рішення? Давайте ж ми спочатку радитись, а потім приймати якісь рішення. Є питання, якими ми не володіємо, а з нас виборці питають.
Ми повинні все ж таки, особливо у цей час, згуртуватися. І оце пропозиція, щоб деякі проводити засідання онлайн, то не просто так це виникає питання. Місто повинно функціонувати. І ми не знаємо, що через годину, через дві або через тиждень буде з нашим містом. А рішення треба буде приймати якось. Тут не стоїть питання прийому в бюджет, я так розумію. Але якщо, не дай Бог, щось трапиться, то ми не зможемо з вами зібратися. І якщо хтось думає, що війна вже закінчилась, то вона не закінчилась. Прошу підтримати цю пропозицію.
Є цілий ряд питань, які треба прийняти сьогодні для того, щоб завтра був результат. От в цьому випадку, можливо, понадобиться. Але е, питання абсолютно не принципово, і я прошу, як ви хочете, так і голосуйте. Рішення не прийнято.